Друзі, всім привіт! Київ, Україна, мене звуть Олена. А, зараз у нас друга половина березня. Зараз я знаходжусь на Позняках, станція метро Позняки. Ну, приїхала сюди по своїм справам. О, ось і, і коли йшла, я, скажімо так, побачила чергу. Черга десь, ну, людей, може, тридцять. І взагалом одні пенсіонери. І дивлюсь, вони стоять у чергу, магазин Veladis. Ну, Veladis – це, скажімо так, фірма, зв'язана з морепродуктами, з рибою. А, ось. Ну і мене дуже зацікавило, що ж там за магазин, я там ніколи не була. Ну, зрозуміло, то рибний магазин. Ну, мене в першу чергу зацікавило, що, ну, блін, ну, то, то така черга. І тому я пропоную вам прогулятися, бо, як е, звісно, в нас просто так люди в черзі стояти не будуть, а особливо пенсіонери. Пенсіонери завжди знають, за чим вони стоять і куди. І пропоную пройтись, подивитись, що це за магазин, що там продають, які ціни і чому туди стої, ну, стояла така черга. А, всім дякую, хто підписався, хто не підписався, підписуємось. Не лінімося, нажимаємо своїм гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нове відео. Ну що ж, йдемте подивимось. Вже зустрінемось з вами у самому магазині. Ну що, зайшла я в магазин. Значит, по вторникам у них здесь день социальных знижек с десяти до двух. Вот я думаю, чего очередь така черга стояла. Так, ну подивимось, хек. Ага, хек США. Тушка за один килограмм сто пятьдесят гривен. Хек филе Уругвай. Господи, даже з Уругвая везли. Скумбрія триста гривен з Норвегії. Ого, акула без голови Нова Зеландія двісті тридцять дев'ять гривен. М, Мінтай, тушка США сто п'ятдесят. Кінг Кліп, тушка Іспанія триста двадцять гривен за сто грамм. Ух ти, ніфіга собі. Братолла, тушка Іспанія сто дев'яносто дев'ять гривен за кілограм. Да.
Крабові палички з Латвії приїхали до нас, двісті п'ятдесят гривень. Що у нас тут ще? Кільця кальмара триста двадцять, лобстер Канада, розмір чотириста чотириста п'ятдесят, ну, я так розумію, це вага, да? тисяча сімсот гривень за один кілограм. Лобстер хвости чотири тисячі. Да. Ой, який краб гарний королевський. тисяча дев'ятсот гривень за кілограм. Так, що ми ще можемо побачити? Креветочка теж з Норвегії приїхала, чотириста гривень. Ну, розмір дев'яносто сто двадцять. Це вага, мабуть. Креветка без голови, В'єтнам, п'ятсот тридцять гривень за кілограм. Що в нас ще тут? Креветка без голови аргентинська. сімсот дев'яносто гривень за кілограм. Ладно, идемте посмотрим, що ще тут є. Так, мідії з Чилі к нам прибули, чотириста гривень за кілограм. Так, дійшло вже в нас копчені та солені та сушені рибки. От мойва холодного копчення за сто грам двадцять три гривни. Скумбрія двадцять вісім грам холодного копчення. Ой, двадцять вісім гривень за сто грам. Скумбрія без голови, провісна Норвегія тридцять п'ять. Ну, это, ага, о, наконец-то щось з України. Толстолобик сорок шість гривень за сто грам. Угу. Форель сто вісімдесят гривень за сто грам. Що тут ще в нас? Ага, така скумбрія тридцять п'ять. Маринадик якийсь в асортименті п'ятдесят гривень. Щупальці осьминога з прянощами триста сорок гривень за одну штучку. І клач стейк триста двадцять. Так, далі вже пішла заморожена рибка. Ага, мойва дев'ять дев'яносто за сто грам. Скумбрія вісімнадцять гривень за сто грам. Ну, дорадо по акції є по тридцять дев'ять шістдесят і є по тридцять вісім гривень. Вот така вот акція. Так, оселедець, оселедець, слабосолена Норвегія, двадцять чотири гривни за сто грам. Такий поменше трошки оселедець по акції дев'ять дев'яносто за сто грам. Так, Сейчас двадцять гривень за сто грам. Так, а тут в нас вже пішла кулінарія. Так, подивимось, котлетка. Крабкейки, це, мабуть, з краба, да? сто двадцять гривень за сто грам. Котлета з лосося Україна вісімдесят гривень за сто грам. Ще котлета з кінкліпу, ми бачили ту рибку, шістдесят гривень за сто грам. Так, пішли салатики олів'є з тунцом, тридцять дев'ять за сто грам. Салат оливье з лососем сорок дев'ять гривень за сто грам. Салат шуба з маті, з маті Україна тридцять три гривни за сто грам. Котлетка з хека сімдесят гривень за сто грам. Так, що ми ще тут можемо побачити? Так, форелька сто сімдесят гривень за сто грам. Така красива форелька. Лосось також сто сімдесят гривень за сто грам. Морепродукти в олії дев'яносто гривень. Це все за сто грам. Анчоус балтійський з цибулею Естонія тридцять п'ять гривень. Є також оливки без кісточки Іспанія сто п'ятнадцять гривень. Так, що ще в нас тут є цікавого? Бичок в'ялений Україна вісімдесят гривень. Судак в'ялений Україна. Ну тут, тут вже, ага, ні, не тільки Україна, і Турція, і Ісландія, Естонія, Чилі, в общем, звідки тільки можна, з того і привезли. Сібас Турція вісімдесят гривень за сто грам. Мойвочка тридцять три гривни за сто грам. Дорадо провісна Туреччина вісімдесят гривень. Здрасте. Що тут? Ага, це у нас ще палички. В'ялені з карася сімдесят п'ять гривень. Так, що ще? Так, бачимо сардини рибні вісімдесят гривень, скумбрія є по шістдесят п'ять і сардини українські є по п'ятдесят. Ага, це в нас горбуша, да, горбуша в олії.
Скумбрія мені не сподобалася, а то цього.
Кілька в томатному соусі тридцять дев'ять гривень. Рижські сардини, ну, скумбрія. Скумбрія ж, да? Ага, вот, скумбрія в олії. Да, скумбрія в олії сто двадцять шість, а сардини рижські в томатному соусі дев'яносто сім гривень. Консерви рибні Veladis Україна за триста грам сто двадцять гривень. Соуси песто сто шістдесят п'ять.
Так, що еще мы тут видим? Соус барбекю такий чесноковий сто сімдесят дев'ять. Соус барбекю медовий сто сімдесят сім. Базилика сто дев'яносто гривен. Базилика барилла двісті чотирнадцять гривен. Так, ну, сухарики. Не знаю, що вони тут роблять, сухарики у рибному магазині, но щось роблять. Також, що тут ще в нас є? Приправи, сіль з різними смаками, з копченою паприкою п'ятдесят шість, з пармезаном навіть сіль є вісімдесят одна гривна, сіль з часником та цибулею п'ятдесят дев'ять. Ну і також є напої, будь ласка, до риби, вино біле, сухе, Астрі сто сімдесят п'ять, вино біле сухе двісті три гривни, савіньйон. Опять же сухе столове є двісті п'ятнадцять гривень. Що нага. Є сік манго, яблуко, апельсин за двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят три гривни. Вот такой вот скляной тарі. Сік виноград алоэ сорок два. Кока-кола. Так, ром за нуль п'ять триста двадцять чотири гривни. Віскі за нуль сім шістсот сім гривен. Отакі віскі є так гарно запаковані, сімсот сімдесят чотири гривни за нуль сім грам. Ну, загалом і круасани є. Хоча до чого тут круасани? Так, що це в нас в баночках? Щас подивимось. Гриби мариновані. За баночку триста сімдесят п'ять гривень. Гриби мариновані маслюки. Угу. Де вони тут? За баночку двісті десять. Овочі консервовані, перець пепероні гострий дев'яносто вісім гривень. Ага, я так думаю, оце от воно таке, що червоненьке, консервовані овочі, асорті овочева сто вісім гривень. Ну що, друзі, дякую, що зі мною пройшлися, подивилися. Я в цьому магазинчику перший раз. Ну, мабуть, і останній, <laughs> бо я рибу взагалі не дуже. А якщо я захочу сельодочку, то я куплю десь, куплю десь в іншому місці.
Ну, всім дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, тихого дня і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.